Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про актуальну ситуацію на ринку, а поговорити там справді є про що. Ми отримали несподіваний ріст посеред літа, і тепер потрібно перелаштуватися, щоб по максимуму на цьому заробити. Також розповім про декілька ключових новин, які можуть серйозно вплинути на перспективи криптовалюти вже в найближчому майбутньому. Загалом впевнений, що відеоролик буде цікавим та інформативним. Вас, як завжди, попрошу підписатися на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Що ж, розпочнемо з графіку ефіра, адже, безумовно, зараз це основний чарт, за яким усі стежать і, так би мовити, бояться наврочити. Ефір показав неймовірну силу, одним імпульсним рухом фактично виросли від 2,5 тисяч і зараз ціна 3800. Лише декілька місяців тому ми бачили, як все практично скамиться. Ніхто не вірив в ефір, було багато мемів стосовно того, що Віталік Бутерін втратив зв'язок з реальністю, і ефір коштував 1400 доларів. Але ми бачимо, як швидко все міняється в криптовалюті, і, власне, ефіріум практично 4 тисячі доларів. Ну, чесно кажучи, ніхто й не міг спрогнозувати, що в рамках липня, зазвичай пасивного місяця, ми побачимо такий рух. Ну що ж, так завжди і відбувається. Сподіваюсь, ви міцно тримали свій ефір і вірили в краще. І тепер у вас приємна дилема – фіксувати той прибуток, що є зараз, чи, відповідно, чекати якогось більшого профіту. Я, в свою чергу, вірю, що це ще далеко не кінець, тому більшою мірою тримаю всі свої позиції, але це вже хороший профіт і точно не буде помилкою щось та й почати фіксувати. Особливо це стосується біткоїна та ефіра. Знову ж таки, з часом я переглядаю свої погляди стосовно інших альткоїнів і зараз намагаюся інвестувати виключно в активи, які є суперсерйозними. Тобто це, допустимо, той же BNB, Солана і так далі. Якісь дрібні капи мене зараз не цікавлять. Ми бачимо, що фактично ринок відскочив досить сильно, але більшість альткоїнів не показують якоїсь потужної динаміки. Натомість альткоїни з великою капіталізацією показують силу, і їх банально простіше холдити на психологічному рівні, що немало важливо, ну, принаймні особисто для мене. Далі переходимо до найсвятішого, а саме графіку біткоїна. Тут ми бачимо графік з 2017 року, адже я обрав біржу Coinbase, яка доволі давно на ринку. Ну, в принципі, ми тут можемо відстежити ріст від 400 Доларів, і зараз біткоін коштує практично 120 тисяч. Наскільки історичний даний актив? Знову ж таки, ми також знаємо, що в криптовалюті існують, чи прийнято вважати, що вони існують певні цикли. І, зокрема, ми їх чітко бачимо на графіку. Це, знову ж таки, хай 2017 року, який був поставлений в грудні. Після цього відбулася корекція, так званий ведмежий ринок. Біткоін коштував 3 тисячі доларів, можна лише уявити, скільки людей з нього вийшли. І пізніше реакумуляція і ріст. І тут же, знову ж таки, більш, так би мовити, свідомі часи. У 2020-му я почав цікавитись криптовалютою, думаю, більшість з вас також. І, відповідно, 2021 рік, знову ж таки, це в нас перші хаї весною, і пізніше локальний хай та історичний максимум 69 тисяч, який був поставлений восени 2021 року. Після того був певний дамп, але ще тут не стихали розмови про те, що от скоро буде біткоін по 100 тисяч, але війна в Україні внесла свої корективи. Після цього всього ми падали довго і боляче, і біткоін доходив до позначки 15 тисяч. Це вже знову ж таки події, які ми добре пам'ятаємо, активно їх транслював в телеграм-каналі, в ютуб-каналі, і аж не віриться, що ми пережили всі ці сками FTX, і зараз біткоін коштує 120 тисяч. Знову ж таки, до чого я все це веду? Усім нам хотілося би, щоб ріст продовжився, і зараз все виглядає так, що цілком можливо, що кульмінація даного циклу відбудеться вже цієї осені. Принаймні, це було б логічно, зазвичай осінь та зима більш активні, ніж літо, тому ми, власне, не очікували такого росту, але ми його отримали, і це дуже і дуже приємно. Бачу цілком реальними цілі, знову ж таки, в 140 тисяч доларів за біткоін. Ще один варіант, який я розглядаю, це невеличкий дамп перед осіннім ростом задля того, щоб висадити зайвих пасажирів. Хоча після, знову ж таки, ефіру по 1400 вже дуже мало хто повірив в альткоїни, тому, як на мене, ми настраждались доволі багато і можемо продовжити ріст. Якщо дамп відбудеться, я думаю, що він буде локальний, і восени ми все рівно будемо показувати якісь хороші результати. Принаймні, всі передумови для цього присутні. І, власне, одна з причин, через що лише добавилося оптимізму стосовно розвитку криптовалюти, це, власне, Genius Act.
Даний документ дозволяє регулювати стейблкоїни і фактично робить їх валідними в контексті оплати. Тобто стейблкоїни можна сприймати так само, як будь-які фіатні кошти для оплати в американських банках. Поки що це ще не до кінця реалізовано, але зважаючи на те, який масштаб даної новини і взагалі, що її прийняли, ну, думаю, тут цілком зрозуміло, що рудий шарлатан підтримує криптовалюту і бачить в ній потенціал. Він неодноразово говорив, що хоче зробити Америку столицею крипти, і знову ж таки в контексті цього тут вже йому віриться, хоча, звичайно, вірити не варто. Знову ж таки, було дуже багато різного роду новин про те, що американський уряд всіляко хоче легалізувати криптовалюту в повній мірі. Що означає легалізувати? Так, вона давно легалізована там, але дуже багато інвесторів ставились до неї скептично, особливо мова йде про якісь величезні інвестиційні фонди, які там інвестують в нерухомість, золото і так далі. Тепер криптовалюта фактично виходить на новий рівень і все більше інвесторів туди заходять. Ми, в принципі, бачимо регулярні новини про те, як той чи інший фонд зайшов в криптовалюту там на 10, сотні мільйонів, і це, звичайно, індикатор того, що криптовалюта цікава, фонди бачать в ній потенціал, а зазвичай такі фонди, в яких є величезний досвід, розуміють, що вони роблять. Знову ж таки, про що я кажу, подібних новин про величезні покупки багато, але я виділю найбільш серйозні. Зокрема, добре відома компанія MicroStrategy, яку очолює Майкл Сейлор, який в свою чергу є біткоін-максималістом, вкотре купили біткоїни, цього разу це 6220 монет, по актуальній ціні близько 118 тисяч. Взяли вони їх практично на 740 мільйонів доларів. Тобто зараз у них на балансі 607 тисяч 770 біткоїнів. Якась просто неймовірна сума, яку вони накопичували роками, і зараз в них доволі хороша точка входу, хоча ще зовсім нещодавно з них сміялись, адже вони купували і після цього відбувався дамп. Але ми бачимо, що Сейлор знав щось, вірив в крипту і, в принципі, вже зараз отримав неймовірні результати. Всі, хто з нього сміялись, зараз, напевно, сидять мовчки. Так само в ефіра з'явився свій фанат, зокрема SharpLink Gaming. Протягом останнього часу активно скуповували ефір, і є інформація, що зараз компанія холдить близько 280 тисяч монет.
Знову ж таки, це дуже і дуже багато, що фактично складає 1% саплаю. І бачимо, що вони бачать цьому потенціал, адже купують по актуальних цифрах і, відповідно, можливо, мали якісь інсайти, адже бачимо, яку силу зараз показує ефір на графіках. Також є дуже багато новин про те, що фонд BlackRock активно інвестує в криптовалюту. В них взагалі є цікава система, коли пересічні користувачі можуть інвестувати через фонд, і не так давно додалася можливість купівлі криптовалюти, і зараз вони активно купують не лише біткоін, а й ефіріум. Плюс там з'являються великі фанати в різного роду монет, зокрема в Солани, яка також демонструє хороший ріст і зараз коштує близько $200, і щось в такому роді. Цілком можливо, що вже найближчим часом будуть виходити різного роду ETF на великі альткоїни, що, звичайно, також забустить ринок. Плюс ми чекаємо масштабної події запуску стейкінгу ефіра для інституційних інвесторів. Загалом там є дуже масштабна кампанія, і якщо все вийде реалізувати, то в ефіру просто необмежений потенціал. Будемо сподіватися, що так і буде, криптовалюта продовжить рости і, відповідно, радувати наші портфелі. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, відеоролик вийшов інформативним. Якщо ви також, як і я, вірите в світле майбутнє криптовалюти, ставте вподобайку. Якщо ж очікуєте корекцію, пишіть в коментарях чому і, відповідно, ваші аргументи. Мені буде дуже цікаво почитати. Ну і, звісно, дякую кожному, хто залишається частинкою ком'юніті Дохід.UA, і прощаємось лише до наступних зустрічей.